В Брукхевен РП на трансляцію. Буквально щойно у мене була інша трансляція, а саме я знімала, е, знімала, як я граю в Evade. У мене тут такий скін, я зробила собі, скажімо, скажімо, моторошний, ну не моторошний, обичний такий скін. Я просто хотіла порофлитися. Е, скажімо так, давайте. Зараз одягну інший скін. Е, мене взагалі на мотоцикл забрали. І ще хочу сказати, що я виполняю челенджі, а, які ви мені скажете сьогодні у Брукхевені. І тому ви можете в коментарях писати якісь всякі різноманітні челенджі. Я їх буду виповняти. Лично, що зараз мені робити в Брукхевені, я не знаю. От. Але ви мені можете писати всякі челенджі в коментарях, і я їх буду виповняти. Повторюю ще раз. А, поки що я недавно почала, ну, буквально щойно зробила цю трансляцію, тому ще ніяких челенджів немає. Ви можете писати собі в коментарях, а поки що я буду робити всяку фігню. Ну, не знаю, може школу підпалимо вообще-то. Чому би і нет. Гарний челендж, знаєте? Ну ладно, беремо пропс. Шукаємо так, ем, вогонь. От, давайте. Не поняла. А чого воно не тут? Я вообще тут тут? А, все. Все нормально. Так. Ну, все, все ідеально. Всюди від... відкидаємо. Блін, ограничення. Ну ладно, поки що все. Кстати, можна же ж. О, який щелик бідненький. Такий скін. <laughs> Help. А що значить? Ні, я знаю, що значить help, це допоможіть, але. М, Нащо? Типа. Так. Ну все. Куди він помчав? Мені, ну ладно, давайте зараз просто тупо по приколу будемо його преслідувати. О, він попрошайка в нас, да? Бомжик. Бомжик. Ех, ем, ну, в принципі, я знаю, як оце роблять, це там всякі просто так роблять по приколу. Ну ладно, давайте йому підіграємо, мані-мані дамо йому. Забирай свої гроші, давайте таку. О, давай, який він няш, няшка. Ну ладно, давайте його заберемо собі, все. О, Пожарники приїхали, тушить е, вогонь е, тушить, школу тушить. Мені показало, що там на цьому ще якийсь челік. Е, стоїть. А, ні, показалось, да? Ну ладно, давайте вже цього бомжика собі приютимо. Буде домашній бомжик. Е, все, строїмо якусь хату. Ну, в принципі, байдуже, давайте цю розовеньку будемо пікмі. Е, все, кидаємо його сюди. Все. Все, живи. Закривайте двері, все, він в полоні в мене. Окей, вітанечко тому, хто наїсав вітання. І пер... А, дружить написали. Ну, окей. Ну, він написав мам, давайте йому напишемо yes. Так. Ну, давай, я не проти, але я приймаю друзя за підписку. Друзя в Roblox маю на виду. Вже підписники почали заходити. Так, приветик. My first time in a home. Мій перший час в домі. Ех. А я забула, як по-англійськи буде вітаю. Ну. Good. Good. Good напишу. Ой, good. Що я написала? Якісь матюки. Все, живи. А чого він не вдягається, блін? Він же ж не бомжик, все, живи, ти ж живеш у мене, значить. Перевдягайся. Can I get a room? Можу я взяти кімнату? Yes. Yes, давайте. Ну, покажу кімнату. Ще не планувала, що в мене буде дитина, блін. М, Я не хотіла цього, ну ладно. Буде жити. Ой, ну я знаю, що він хлопчик, ну і нічого, стане <laughs> дівчинкою. Thanks, спасибо. Типа. Все, я піду. Типа, що я піду? А я нікуди не піду. Я хочу спати. Все, я спати йду. Я знаю, що зараз день. А де спальня? Тобто, що одна комната в нашій хаті? А я що, на підлозі спатиму? А, ні, ще якась комната є. О, ну це ідеально підійшла комната. Знаєте? Все, я сплю. Мене не трогать. Can I am going to put on other clothes. Окей, напишемо його. Ну, знаєте, я так скоро англійську вивчу. М, Ой, я бачу в вікні якогось челіка. Давайте подивимося, що в них там коїться. <laughs> Там такі вони живуть, а я така дивлюся з вікна на них, цікаво, вони мене не бачать взагалі. Така якась тьотька, блін, з крилами дивиться на них з вікна, з якогось пік, пікмі-хауса. Понімаєте? О, моя підписниця тьопає. О, вона мене бачить, цікаво. Ой, блін, видно тільки мої крила, а не мене. Цікаво, як він одягнувся. Давайте подивимося. <laughs> Обзорчик. А, це не тут він. Він отут. О, він ще не вдягнувся? Ой, супреме, суп, супреме. <laughs> Він вдягнувся якесь супреме, якусь штучку таку смішненьку. <laughs> Ні, ну я, звісно, така собі мама. О, дивіться, тут ще є якась драбина, давайте його висадимо на двір. Ну, давайте ще. О, о, дивіться, яка ще скрита комната є. Ага. Його не смущає, що весь е, дім, типа, розовий, і він хлопець. Ладно, давайте. А де тут кухня вообще-то? Я жрать хотіла. Я жрать хочу! Немає кухні, понятно все. Може тут? О, не пройшло двадцять років. А як він мене знайшов вообще-то, якийсь шпіон? Зіс? Що це? Що це? Напишу знак питання і все. Ладно, давайте, типа, їсти будемо готувати. А, ну гарно готовимо ру- їсти, звісно. Ми їм руки гарно готовимо їсти, але ми просто профі готові. This crosses. Ак. Я вже тільки тільки ок кажу, давайте йому типа жрать надам. Ну що ж йому дати жрать? Ну, щось смачненьке, звісно ж. Да-да-да, да-да, щось я, я просто не зважайте, чого в мене в цьому і так юпі, це моє слово взагалі. Ем, у мене в інвентарі вогонь, я просто, я просто школу підпалювала, е, тому не оді- Куди він попер взагалі? То я йому їсти тут даю. Ну ладно, буде жрать. Е, я йому на коняку їсти даю. Ну, хай буде бутербродик, все. На сьогодні хватить. Е, мені два бутербродика. Ну, давайте трошки павучків просипемо. Ну просто так, вони ж хорошенькі, хай подружаться, вони ж хороші всі. Ем... А, це треба в пропсах шукати. А, точно. Все. Ну, він це. Що там нам в двері стучать, блін? А, стукачі. Ой, тут щось десь щось вривається, зривається. Все, хто там, хто де. О, підписниця, все, приймаємо. Їй без павучків буде їжа, бо вона підписниця, підписникам віп їжа. Отак от.
Так. Де хто? Е, знак питання. М, гарний нікнейм. Привіт. Це вона мені написала? Ні, це не вона написала. Ну, коротше, давайте оцій дитині їсти вже дамо. Він голодний, мені кажеться, вже. Все, він голодний, так? Да? Все, йдемо йому їсти давати. Все, їж. Їж. Я написала привіт, давайте я напишу привіт. Так, він мене десь. This you food. Я знаю, що... Ні, this food. Я йому написала це йому. Все. Ну, хай він не бере до уваги павучка. Він просто такий декоративний а, таран, який, ну, дуже хорошо смотриться. Да, знаєте, я можу вибрати, виграти з такими темпами конкурс Супермама. Ні, ну а що? Так, а ти де? А чого ти встав, блін, їж? Ем, так. Підписниця сіла до нас, яка мило. Як це мило. Дуже хорошо. Так. Просто йому все. Арина п'ятнадцять. Арина п'ятнадцять. Чего п'ятнадцять? Привет. Хм. Так. А ты что тут у нас? Very good, mom, with I... With I... Very, very good. Дуже добре, мам. Я with a це із... With сердечко. Thanks. Thank you. Хм. Thank you so. Що тут дочка матері грає? Ну как? Все таке, підписниці тобі нормальні, да. Підписниці всі преміум їжі вообще на світі. На світі всі преміум їжі. Тому зараз ми підписниці дамо якусь смачкоту. Нічого. Вообще-то это, вообще-то это, вообще-то это я, Арина. Вау. Я знаю, давайте напишемо. Вона ж підписниця. А, це святе. Так, а де? А! Короче, я вже запуталася, вже не важно. Вже їсти не буде. I'm going to go sleep, mom, night. Мам. Окей.
Іди спать. Уже дрихни, блін. Night, mom. Ніч, mom. Thank. Ну, я знаю, що ніч, конечно, но все одно скажу thank. А, просто так, ну это по приколу. Окей. Уй, я просто кружуся. Він написав ок. Ну все, а з підписницею ми будемо спати в одній в отдільній преміум кімнаті. Е, Не те, що простачків, одна підписниця. Якщо я, звісно, знайду вообще кімнату, то буду на полу спати. Я не хочу на полу спати, ну коротше, десь ми все так погано чуємо. Тут у Сакура. Так, куди я? А, блін, це не спальня. Мені нужна спальня, а не, а не це. Так, і це теж не спальня. Ну що тут за лабіринт, блін, а вообще-то син уже спить. Пожар в домі якомусь там п'ятнадцятому? Стоп, а в нас який дом? Спи? Я поки гляну, який це дом п'ятнадцять. Я така кажу, спи. Що я сьогодні заболела вообще? Так, у нас одинадцятий дом. Я вже думала, ми горим, блін. Я думала, вже хтось котлети пережарив. Вона написала, вообще-то сьогодні заболіла. <laughs> Заболіла. А, понятно. Так, а де я вообще-то ста... А, все воно, да? Все, да? Ну, ось тут спи, спи. А, кстати, я ж можу по камерам наблюдения подивитися, як спить він. Спить бомжик. О, він не спить, я це бачу. Казав, я буду спати, а сам, а сам, а сам стоїть, а не спить. Він утік. А, не надо, не надо. Тікай. Мам, я боюсь. Я вже хотіла через вікно тікати через нього. А мам, я боюсь. Why? У мене так сьогодні смішне настроєння. Я вообще просто з усього сміюся. Е, Як дурочка. Why? Why you scared? Чого ти боїшся? А, боїться. Ну, ти бачиш, що вообще ангел, вообще то я дух. Ти бачиш, у мене крила, ти не боїшся своєї мами? А, я боялась на твоєму місці. I hear a gunshot. Чего? Ну ладно, я англійську так собі знаю. Е, Ну, короче, я поняла, що в кінці gunshot. Gunshot. Ну, типа, вистріл пістолета? Really? Ну, він, типа, я, я думаю, він, напевно, scared. Really?
Really? Я, конечно, не знаю. Ну ладно. Допустим, у мене таке сьогодні настроєння, як я вже казала, прикольненьке. Yes, ти такий ще й головою помахав. Ти який він умничка, знаєте? Um, yes. Так. Только мне в чате напиши, я читать не умею. <laughs> Только мне в чате напиши, я читать не умею. I'm safe. І... Як йому ответить? Yes. Ой, блін, яке yes? Yes. Yes. Um, давайте його налякаю, він вже ж так боїться. Давайте так, йди спать, блін. На кого ти тут не, не мішай моїм золотим планам, спи. Все, коротше, якщо він каже, що чув, типа, по-англійськи написав мені, я чув, ге. Я не знаю, що це ти чув. Каже, вистріл чув якийсь. Ну, якщо він вже хоче так, давайте <laughs> йому підіграємо. Візьмемо. Вам не розрі... Чому мені не можна? В домі не можна брати пістолет? Та це ж моя хата. Ну от, давайте на вулиці візьмемо пістолет. Тут можна ж, да? О, давайте. Yes. <laughs> Нет. А де, де він? О, все. Давайте йому спеціально так налякаємо його. <laughs> Він же боїться пістолет, він ще раз сказав, що він чув вистріл. Хоча це брехня, давайте йому реальний вистріл зробимо. Пум-пум-пум-пум. Я не знаю, куди я стріляю взагалі. Просто тупо. Чує? Він мене чує? Він мене чує, надіюсь, да? Він ще мене перепитав: "Мама, я в безпеці?" Я така: "Да, конечно". Е, е, а, а де пістолет дівся? Чо ти? Блін, а чого я в себе в домі не можу взяти пістолет? Може, я взагалі потренуватися хочу. Потренуватися, нажми тренуватися. Ну все, типа, вже нічого не було. Типа, спокійно вертаюсь, типа, ні, я, я ніде. Так, не надо мене видавати, не надо мене видавати, ніякого пістолета тут немає. Ой, блін, та я ніде не була, я просто. Мам, daycare time. В смысле? Він хоче назад в детдом, типа, я не понимаю. М, можна, можна зайти. А я скажу більше, я можу в друзья прийняти, але за підписочку. Він, типа, хоче назад в детдом піти, він в детдом хоче, да? <laughs> Daycare. Мам, ага, окей, окей, окей. Хай гуляє собі. Вообще-то я смотрю твій стрім. Понятно. Понятненько. Понятно, блін, не пишеться. Ех. Нік зараз я напишу свого другого аккаунту, він теж таким ніком, як і мій основний аккаунт. To pick me up. Ok, remember, to pick me. Pick me?
Е, Зараз я пишу з свого другого аккаунта, я написала Супер дванадцять Д Д. Е, з аккаунта Sakura G п'ять Z два D. Е, я не знаю, що я сказала. Ок. Ок. <laughs> Я не поняла, що він написав, ну ок. <laughs> Все, йди гуляй. Дай матері відпочити. Мене так бабайка ходить. Не знаю. Чому я такой? Я не знаю, чому ти маленький. Так, а що мені робити взагалі? Мені скучно. Ну, я його послала же ж гулять. Послала. А, так, цікаво, де він взагалі? Він опять в дом, типа, хоче. Я тільки поняла daycare. Ой, я ж, у мене ж є його датчик, типа. Ага, він хоче збіжати від матері? Бачу, бачу. Окей, твій нік Мелві, Мелві, Мелв. Ну, я понял, короче. Можна, я приймаю за друзья, але е, я приймаю за друзья за підписочку. І, і я приймав друзья за підписочку. Зараз ви можете зайти на мій сервер. Я можу показати, як виглядає мій скін. Мій скін ось. Ем, я знаю, погано видно, але м, якщо ви зайдете до мене на сервер, то можу прийняти. Да, нормальний скін. М, спасибо, я тоді прийму. Про... Мені просто зараз у мене тут син є, понімаєте? І я, якщо вийду, я просто його загублю. І в чому це прикол? Я з нього прикалуюсь, я з нього прикалуюсь, я так його пранкую, мені подобається це робити на відео, а якщо я вийду, прийняти запит, то воно може е, все збити. Давайте я вам зараз кину друзя і быстренько перезайду прийняти ваші всі запроси і знову зайду. Все, я йому кидаю. Не поняла, що я не кидаю? А, я кидаю. Все, якщо він зараз прийме. А, я, в мене і зараз немає світла. <laughs> Я тут така в темряві сиджу така. Все, я быстро Поліна! Опять Брукхевен закинула. Це дуже що це? Ех. Ну, пожалуйста, не щас. Мені нужно прийняти запит. Ось, кстати, ось такий у мене скін, якщо що. Мені нужно зайти быстренько. Бачу два, два запроси на друзья, якщо ви підписались. А ні, блін, то не той. <laughs> То в Евейді мені хтось скинув, а це ти, да? Все, я прийняла принаймні деякі запити, і я заходжу назад. Так, а ти теж граєш на планшеті, так я? Да, я граю на планшеті, коментарі дивлюсь з телефона. Ну, у мене тут, короче, ціла спецслужба. Е, можна мені кинути друзья, но я приймаю за е, підписочку на мене. За підписочку я приймаю друзья.
І мій нік Супер D D, можна писати його. Отак от. Вся інструкція. Я думаю, вона не важка. Все, я иду строить опять дом. Иду опять строить дом. Э, Pick me house. Э, син не буде проти, да ж? Все, мені треба знайти того сина, блін. А то він десь опять губиться постійно. Ах, де він там? Мені нужно його гео послать. Послать. Ну, все. О, нет, він ще не прийняв. Та я не знаю, чому я така маленька. У мене така походка вообще-то. А, нет. Я велика. <laughs> Я просто була маленькою. Окей, якщо підписалась, то я прийму. Е, мій нік я написала з другого аккаунта свого, з аккаунта Сакура якийсь там. Ось я написала свій опять нік. В чат, в чат е, трансляції, в чат трансляції. Так, з якої сім'ї що? Я що, прийомна? Так, все, послать. Послать. <laughs> Це так виглядить. Так. Не принимай, не принимай, не принимай, не принимай. Так де дівся? Ура, ура, тепер я знаю, де мій син. <laughs> Да. Якось швидко я постаріла. О, дивіться, на криші. Дивись, де твоя мати. А чо він взагалі тут, тут ходиш? Уйди. Так, дядько. Е, він вже повівся за солодощі до дядька. Е, так, прийму, друзі, мій нік я вже написала. Е, сама не буду кидати, друзі. Так, отстань якийсь челік, блін. Е, все, я вертаюся додому, підписниця. Мам, поможи! <laughs> Окей. Мам. Просто це так смішно звучало. Не знаю, там якийсь маньячелло до нас пристав. Yes! Тут просто така. м, Така драма в нас тут якась прям. Uh, he is going to kidnap me. <gasps> Капець, він хотів його похитить. Oh my God. Я так англічаною сторону, блін. I'm safe. Yes! Так, а зараз давайте быстренько, хто хоче, кидайте свої запросы, друзья. А я смеюсь, вот вас вы смешные. Я смеяться не буду. <laughs> Я прочитала твій коментар. Все, я сейчас опять поразведу. Да, конечно, я така собі мама. <laughs> Представляю його реакцію, я ж виходжу, і дом зникає. І він такий, типу. <laughs> Я не в безпеці. Так, чому мене опять сюди закинуло, блін? Я хотіла. Я хотіла. О, запросик. Запросик. Принимаем. Так, приняла, конечно же. Да-да-да. Сейчас, сейчас я вернусь обратно. Так, э, заходим. Заходимо опять вже в третій раз. Вже той, той мій син а, буде в шоці такий вже такий. Такий вже такий. М, цікаво, вираз. Цікаво. Так вот. Все, заходимо опять. Син в шокі, я в шокі, всі в шокі. Ах, ну все, він обідався, наверное, да? Все, запрошую в сім'ю свою підписницю і сина. Ну, мені смішно його називати сином, понімаєте? Це смішно звучить. Все, послала я його, <laughs> послала. Так і підписницю. І підписницю. Так. Де він там? Я сліджую їхню ге... О, ось він. А чо ти старий уже який здоровий? Пожди, а я? Капець вообще офигел. Покинув мати. Помчав до школи. А, все, опять маленький. Він ще не вроде здоровий, бо чому? Це в мене вже галюцинації пішли старості. Все, мам, at school. School. <laughs> Окей. Окей. І мене просто смішно, що продумав один такий план чудовий, він же ж в школі. А ми, звісно, не знаю. Буває таке, кстати. В мене нормально все з екраном. Ну воно буває вроде би таке, а потім перестає. Я бачу. Але в мене все нормально. Так, і давайте зараз в школу підемо. Ем, давайте, давайте, все. Мій синочок в безпеці. Ні, ну я знаю, що він був в безпеці, але все таки, ну школа, це ж я ж йому поможу само собою. На-на-на-на-на. Ще, ще сигналізацію включимо. Не туши, блін, це мій вогоньок. Я тобі в, в тіктокі огоньок потушу. Все, вогонь. Please don't bully me. <gasps> Хто ж й будь мою дитину? <laughs> Це смішно просто.
Хто булі Майсан? Зараз ми будемо тут усіх розносити. Блін, я не можу тут брати пістолет. Собаки. Ну все одно, я сокиру вам покажу, блін. Я так смішно. Я, я вроде бы прийняла. Ніхто, мам. Як так смішно вообще. Ну ладно, на сьогодні все. І всім па-па. Може, лише буде трансляція, може, лише буде стріми. І всім пока. А, стой, що хтось написав. Ну, коротше, можна, ну, вже потім. Мінікс вигрузить.